Всіх вітаю. Я тільки після операції, мені робили часткову ампутацію пальців і ставили додаткові дренажі. Хочу сказати, що під час останньої операції я прокидався декілька разів і просив анестезіологів, щоб вони мені знову додали дозу, і я заснув. Бо мені було дуже боляче, особливо під час ампутації. На що вони відповідали: "Ми не будемо цього робити, тобі і так не боляче, хто тобі там обіцяв, що ти будеш всю операцію спати, нехай приходять, так і роблять". Я обов'язково зараз дізнаюся імена і фамілії цих анестезіологів і виставлю їх далі в каруселі. Якщо ви колись в житті будете стикатися з такими анестезіологами, біжіть від них. Хочу попередити, що такі лікарі являються дилетантами. Я не знаю, як вони потрапляють в операційні взагалі і в лікарні в цілому. Бережіть себе і майте на увазі цю інформацію.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.